Безкоштовно збільшуємо продуктивність n8n в 10 разів. Детально пояснюю за одну хвилину. На екрані вище ви можете бачити стандартний режим розгортання n8n, який виконується або через пакетний менеджер NPM, або через Docker. На сервері встановлений сам n8n та база даних. Як тільки кількість запитів та клієнтів почне зростати, стандартний n8n почне гальмувати, так як всі робочі процеси будуть виконуватись послідовно. Цей режим розгортання більше підходить для персональних проєктів або тестування. Проте n8n має туз в рукаві, і називається він Queue Mode, або ж по-простому режим черги. В цьому режимі обов'язки розподіляються. В нас є головний n8n, який має інтерфейс для розробки нових workflow. Також він приймає запити клієнтів, проте він їх не виконує. Відразу ж надсилає в Redis, який виступає в ролі черги. Відповідальність за виконання робочих процесів переймають на себе так звані воркери. Найцікавіше те, що воркери можуть бути розташовані на окремих серверах в будь-якій необхідній нам кількості. Якщо один з воркерів падає або не може виконувати роботу, завдання переймають на себе інші. Також це працює з цілим сервером. Якщо наш сервер впаде, воркери з іншого будуть працювати. Таким чином ми створюємо систему, яка працює в будь-якому випадку. Обов'язково підписуйтесь, в наступному відео я покажу, як налаштувати це та розгорнути в себе. Також детальна інструкція буде в моєму телеграм-каналі, який ви зможете знайти в шапці профілю.